Ви знаєте, я задумалась, що для крутих речей часто не потрібно чогось екстраординарного, тому що круті речі, вони по факту, ну, я зараз говорю про продукти, вони мають задовольняти а, потреби
Потреби аудиторії насправді. І
В цьому може не бути чогось такого екстра унікального, тому що навіть якщо це суперкрутий ресторан мішленівський, це все одно ресторан, він все одно
готує їжу. Навіть якщо це якийсь суперкрутий бар, то він просто бар. Навіть якщо це там комп'ютерна техніка типу Apple, то все одно, ну, типу, просто комп'ютер. Е, я розумію, що можна довести цю справу до якогось неймовірного рівня і зробити дуже крутою, але ми все одно говоримо про те, що е, задача часто в тому, просто щоб створити
якусь класну штуку. І повірте мені, якісь суперкруті речі, якщо ви почитаєте, як вони починались, ну, це рідко буде щось таке екстра супер-пупер круте. Починали всі з нуля, ну, не всі з нуля, а всі по-різному.
але часто починали з нуля. От зараз йшла інформація про те, що Демна Гвасалія очолить дім Гуччі, а Демна Гвасалія ж очолював дім Баленсіага. І я чула від
там ютуберів, що в якийсь момент е, дім Баленсіага, і він взагалі просто не випускав кутюрні колекції, тому що я не пам'ятаю, як
там історично склалось, ну, я пам'ятаю, що у Крістобаля Баленсіаги е, були так собі справи в якийсь момент, і, типу, ну, то есть, е, вони, в принципі, е, тобто вони, в принципі, кутюрне відділення.
закрили кутюрно
От, е, я пам'ятаю, що Крістобаль Баленсіага, в принципі, займався взуттям. От,
часи були нелегкі в Іспанії, і, типу, е, до Демни Гвасалії взагалі про Баленсіагу
ніхто не чув і не знав, що вони там роблять. Ну, тобто знали і чули, це був крутий, типу, дім,
але все одно Демна Гвасалія став, типу, для них просто North Star.
як то кажуть,
От, і тому, типу, варто, я
думаю, зробити собі знижку на час,
зробити собі знижку на те, що умови бувають різними і несприятливими. І якщо ви е, починаєте
і хочете зробити щось круте, то цілком можливо, що ваша дорога насправді набагато простіша, ніж ви думаєте.